Вітаю вас, друзі. Олексій Ляшенко, середа, традиційні п'ять хвилин. І пам'ятаєте, ми вже, ми вже говорили про Мих-, Михайла Саакашвілі, про його стан, про його тримання в тюрмі, і, і, і про інше, і про інше, і про наклепи, і так далі, і так далі. Так ось уже зараз починає говорити Європа. Е, Депутат Європарламента Яцек Саріуш Вольський написав, що якщо Саакашвілі помре в грузинській тюрмі, то Європарламент ніколи не підтримує вступ Грузії до Є С. До Є С. Зараз, ви ж знаєте, що цього, цього літа не підтримав, не підтримали навіть подачу заявки на кандидата для вступу в Є С. Хоча і Грузія, і Молдова подали разом з Україною. Молдову і Україну зробили кандидатами, хоча я також проти Молдови, це нечесно, несправедливо, все за нашою спиною, все за на, на наших плечах, все за наше життя і так далі, і так далі. А Молдова, ну ладно, ми зараз ми кажемо про Грузію. Так от, Яцек Саріуш Вольський сказав, що не буде ніколи, якщо помре. Ну, невже ми повинні допускати до того, щоб Саакашвілі помер? Але в цей же час, пам'ятаєте такого Каху Каладзе, футболи, футболіста київського «Динамо», де ми молилися і превозносили його, ой-ой-ой-ой. Так ось він, Каха Каладзе, зараз є е- генеральним секретарем, генеральним секретарем правящої партії «Грузинська мрія». І він сказав, що влада Грузії не стане визволяти Михаїла Саакашвілі в обмін на предоставлення, на надачу державі е, страни статуса кандидата на вступ в Є С. Та похрену Грузії, в Є С вони, чи в Росії, чи в Китаї, чи де. Груз, груз, грузинам похрену, якщо вони це пропускають. Раніше наш президент Володимир Олександрович Зеленський звернувся до грузинської влади і народу, і до народу з призивом по, по, ну, проявити милосердя. Це все-таки був президент, який змінив Грузію. Грузія зараз, хоча вона і відійшла від стандартів, ті, що підняв Саакашвілі, але вона зараз ще на сімдесят відсотків живе в тому, що було. Нема хабарів, нема корупції практично. А до цього і зараз частина невдячних людей Вони б могли визволити Саакашвілі? Я вважаю, могли. Я вважаю, могли б, не, ну, не думаючи, визволити Саакашвілі. А ще й прем'єр Грузії Іраклій Гарібашвілі вважає, що його країна не буде робити зустрічні кроки на зустріч Європи. Він сказав, паралелі між справою Саакашвілі та вступом Грузії до Європейської, до Євросоюзу мають фундаментальне значення. І не треба їх ставити один проти одного. Те одне, те друге. Ви вибачте, це цінності, це цінності людського життя. Так що давайте підтримувати, кому подобається Саакашвілі, кому не подобається. У мене теж різні відносини до нього, але це особистість, особистість в історії, особистість в історії Грузії. А ще він громадянин України. Так що, друзі, давайте підтримувати. Ідемо далі. Є такий Микола Княжицький. Зараз, ви знаєте, це кум Сівковича. Пам'ятаєте, хто такий Сівкович? Заступник голови ер ен бе о при Януковичі. Як стверджує слідство, Сівкович надав пряме, пряму вказівку розганяти тоді Майдан зі студентами. Після чого? Після чого всі зрозуміли, хто є та влада. Ось і все. А Микола Княжицький е, з Сівковичем вже більше двадцяти років разом. Ви розумієте? Як сказав е, журналіст е, Сергій Лещенко, що Микола Княжицький – це медіаподонок, і він просто брехун. Пан Княжицький пов'язаний з Сівковичем вже багато-багато років. Ну і, як стверджує той же Сергій Лещенко, що е, Княжицький за погодженням тоді Януковича, Арбузова, Сівковича, і він е, відбирав рейдерським захватом, відбирав на тоді телеканал Ті Ві Ай. Зараз він, здається, Еспресо називається, или, ну, щось, ну, зараз, да. Так що, друзі, ну, дуже цікава ситуація. Ось чому, як тільки хтось пов'язаний з Януковичем, хтось пов'язаний е, з злочинами, хтось пов'язаний з корупцією, вони зразу оточують бувшого президента. Ну, це цікаво, ось просто цікава ситуація. Чому так? От хочеться знати, чому так. Знаєте, от мені дописувачка е- написала, я сам не чув, але вона написала е- цікавий допис. І ось вона, Ніна Ніколаївна, ось вона пише. Цікаво виходить. Порошенкові друзі-олігархи, це після того, як виставили, що олігархи збідніли, да? Журнал Forbes. Так ось вона пише там, порошенковські друзі-олігархи, по словам Яніни Соколової, збідніли через падіння економіки. Ага, у нас війна, економіка впала і олігархи збідніли. А Порошенко, по словам тієї ж Яніни Соколової, збіднів через свою благодійність. Ну, блін, ну дійсно цікаво. На Порошенко економіка не діє, він благодійник, він все віддав. А на тих, ті неблагодійники, на них діє економіка. Я не знаю, хто з них більший благодійник. Я не, не розбирався, не аналізував, не дивився. Можливо, той, можливо, той, можливо, той. Я не знаю, на кого більше повпливала економіка. Е, ну, війна, знаю точно, що на Ріната Ахметова більше вплинула. Але там, да, там вистачить. Там вистачить і без е, Маріуполя, і без Донецька, і без всіх. Там, нас там стільки, там пів України було. Так от, Янина Соколова, Порошенко благодійник, тому він і став бідний. А інші стали бідні, тому що економіка погана. Це винна влада. Ну, ось так ми і живемо, друзі. Єднаємося, єднаємося з Яніною Соколовою, з Порошенком, з Княжицьким єднаємося, єднаємося з усіма ними. І що буде тоді? Далі, далі, ввечері поговоримо. Україна переможе.